Таке підтягнуте сухе тіло, зайві кілограми вони будуть нас сповільнювати, ви наберете там за рік 3 кілограми і будете теж їх нести на собі. І, відповідно, бігти буде важче, пульс може підійматися і швидкість буде падати. Привіт! Сьогодні поговоримо про набір тренувальної форми, навіть не тренувальної, а змагальної форми, про схуднення перед змаганнями. Я Daria Lytovchenko, імунолог, хелс-коуч, спортсменка, триатлетка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, а також запрошую вас доєднатися до мого телеграм-каналу «Спортивні хроніки», де я публікую багато цікавої, практичної і корисної інформації. Взаємозв'язок ваги і швидкості в бігу. Для того, щоб бігати швидше, звісно, краще важити менше, бо це логічно. Кожен додатковий кілограм – це додаткове навантаження на наші суглоби, на наші кістки, на наші зв'язки, тому це навіть не про швидкість, а про здоров'я. І якщо ви подивитеся на професійних бігунів, особливо на марафонців, на бігунів на довгу дистанцію, ви побачите, що в них таке підтягнуте сухе тіло, де мало жиру, і насправді і м'язів не так багато, м'язів багато тільки на ногах, скажімо так, а так тіло сухе, щоб була мінімальна маса. Тому теза, що зайві кілограми вони будуть нас сповільнювати, вона в цілому має сенс. Ну, наприклад, якщо ви візьмете дві пляшки по 1,5 літра і будете бігти з ними, відповідно, вам буде важко. Це те саме, що ви наберете там за рік 3 кілограми і будете теж їх нести на собі, і, відповідно, бігти буде важче, пульс може підійматися і швидкість буде падати. Чи завжди допоможуть мінус 2-3 кілограми для покращення нашого здоров'я і спортивних результатів? Базуючись на тому, що ми проговорили, хочеться зробити дуже такий, простий, очевидний висновок, що так. Але насправді, коли ми хочемо схуднути, ми змінюємо наше харчування, а зміна харчування – це завжди про зміни і в здоров'ї. Але шляхи тут два. Це може як покращити результати, так і погіршити результати. Коли це точно покращить результати? Коли ми маємо надлишкову вагу і за рахунок саме жирової тканини, тоді корекція своєї ваги в зону, скажімо так, здорової – це завжди плюс не тільки для результатів, а й для бігу. Але якщо в нас немає надлишкової ваги, це може призвести і до погіршення результатів, тому що організм може почати втрачати і м'язову тканину, в тому числі і м'язи на ногах, які безпосередньо приймають участь в русі. Тому треба дивитись. І найгірший варіант, що може трапитися, це синдром відносного дефіциту енергії, коли людина регулярно витрачає більше, ніж споживає калорії, через це може виникнути багато таких речей, як погане відновлення, синдром хронічної втоми, у жінок втрата менструації, небажання тренуватись, погіршення психологічного стану, людині важче утримувати об'єм навантаження, тому що настрій і самопочуття погіршуються. Тому, якщо щось таке трапляється, це однозначно про те, що скидати вагу не треба. Є дуже відомий випадок серед спортсменок, це Мері Кейн, яка така дуже була потужна легкоатлетка, але через дуже суровий підхід до харчування вона просто сильно погіршила свої показники і також дуже сильно погіршується, не погіршується, а збільшується ризик травм. Тому, коли ми там бігаємо для здоров'я, і здоров'я – це в нас один з основних пріоритетів, то мінус 2-3 кілограми – це може бути і такий не дуже гарний варіант. Що треба зробити, щоб прийти в тренувальну форму? Уявімо ситуацію, що ви зрозуміли, що у вас є така надлишкова вага, що вам треба її таки скинути, і ви взялися за цю справу. То найбільша помилка, яка зустрічається, це те, що підходить час до старту, до цільового старту, і ми починаємо худнути, бо нам треба трошечки, скажімо так, прийти в тренувальну там змагальну форму. Наприклад, вага в мене там, умовно, 60 кг, але моя там, не знаю, оптимальна це 57, тому за останні там 2 місяці треба ці 3 кілограми ще скинути, і тоді все буде класно перед основним моїм марафоном. Але це так не працює. Чому? Тому що за кілька місяців до старту, якщо ми говоримо про марафон, у нас навантаження збільшується, і ми не можемо зробити так, щоб в нашому графіку співпало збільшення навантаження і зменшення ваги, бо це призведе до зменшення нашої фізичної працездатності і як результат збільшується ризик травм і погіршується настрій, і навпаки результат може бути від цього гірший, а не кращий, хоч ці 2-3 кілограми ми скинемо. Тому завершити корекцію ваги, отримати свою цільову вагу треба за кілька місяців до цільового старту марафону. Якщо ми кажемо про марафон, це за 8-12 тижнів до марафону вже треба перестати скидати вагу. Якщо ми говоримо про півмарафон, це за десь півтора місяці. І логіка така: чим більший, триваліший, серйозніший старт, тим раніше ми маємо припинити, там, не знаю, думати про схуднення, про зменшення ваги і так далі. Тому що останні, ну не в останні, а взагалі в період, коли у нас інтенсивні тренування, коли ми підходимо в пікову форму, ми не можемо паралельно робити цей додатковий стрес для організму. Тому взагалі ідеальна історія зі схудненням – це період міжсезоння, коли ви закінчили свій старт, розумієте, що у вас півроку або кілька місяців до наступного, у вас період в тренуваннях, що ви набираєте базу, зимовий період може для цього класно підійти. Тому треба концентруватися саме на цей період для того, щоб Набрати свою ідеальну форму, а потім концентруватися на тому, щоб її тримати. Ну і треба пам'ятати, що це все історія індивідуальна. Якщо ви хочете прийти в свою тренувальну форму так, щоб це було корисно для вас, під ваш старт, під ваші цілі, запрошую до себе на консультацію, на супровід. Я працюю зі спортсменами, які бігають марафони, півмарафони, готуються до дистанцій таких 73, 146 в триатлоні, так що пишіть, звертайтеся, буду рада з вами працювати. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтеся на телеграм-канал «Спортивні хроніки».